Вітаю! І знову розпаковка. Теж перевізник Нова пошта. Придбала те, що давно хотіла придбати. Тож, що це зараз будемо роздивлятись. Запаковано ретельно. Речі, я б сказала, тендітні. Ось що ми бачимо. Це подарунки, ювелірні прикраси. Це ювелірні прикраси із срібла. Вони нові. Вага чотири грами тридцять міліграмів. Це жіночі сережки. Ось як вони виглядають. Нагадую, це подарунок буде. І ще придбані мною ювелірні прикраси. Це теж сережки. Що мені сподобалось, це застібка гвинт. Вироби немалі, надійна застібка. Тож сподіваюся, що будуть своїм власницям у нагоді. Вага кожного два грами виробу. Ось такі кругляшки. І третій подарунок. Скоро поїдуть до своїх власниць. Дякую за огляд, що приділили увагу. До побачення!